Добрий день. Багато з вас замислилися, що таке алмазна мозаїка. Ну, я думаю, ви знайомі з цим видом творчості і якби знаєте її більш призначення як більш розважального характеру. Так, давайте сьогодні з вами поговоримо про її корисні можливості. Алмазна мозаїка – це захоплюючий вид рукоділля, що допомагає розвинути кілька важливих навичків та психічних процесів людини. А саме, давайте з вами ми розглянемо це розвиток дрібної моторики. Розвиток дрібної моторики – це мається на увазі рухові навички, навички хапання, щоб брати міцніше, більш контролювати свої моторні рухові навички, так? Простішими словами будемо говорити. Потім це є якби важливим психічним процесом у розвитку дитини, загалом, та й не тільки дитини, для людини загалом, тому що чим краще розвинута моторика, тим краще, звісно, розвинута і інтелектуальна діяльність, так? Тому що моторика, вона напряму пов'язана з інтелектуальною діяльністю, з мозковою, ну, діяльністю головного мозку, тому що всі наші психічні процеси, вони поєднані з